Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми зараз говоримо про те, що ми боремося за нашу свободу, що боремося за нашу незалежність, щоб бути вільними людьми. Але чи ми з вами усвідомлюємо, що таке свобода? І от сьогодні хотілося, щоб ми на нашій молитовній варті роздумали над наступною думкою, яка звучить так. Свобода означає випробовування. Чому я звернув увагу на цей вислів, на цю думку? Тому що коли людина не здобуває щось своїм зусиллям, вона не цінує. Так, їй можуть подарувати якогось різного роду подарунки на день народження, чи на іменини, чи ще щось. Людина їх прийме, вона їх поцінує, може ними користуватися. Але чи буде вона так це цінувати, як ту річ, яку здобуде сама? Як ту річ, заради якої вона має докласти багато зусиль? І цінність буде якраз більше в тому, що я здобуваю. Не те, що мені приходить просто так, а в тому, що я здобуваю. І от люди цінують свободу тільки тоді, коли вони її здобувають. Я не пам'ятаю, хто з наших політиків чи видатних людей сказав якось: українці не цінують своєї свободи, бо вони її легко здобули. І якщо так розібратися, серед усіх країн пострадянського території, тобто після розпаду Радянського Союзу, саме ми, українці, отримали свою незалежність просто так, без жодної боротьби.
Якщо в країнах Прибалтії там були так невеликий, але був конфлікт, Кавказ. Про Білорусію не говоримо, там таке враження, що Радянський Союз не завершився. Він просто плавно перейшов в іншу форму. А ми, українці, себе оцінювали як іншу країну, незалежну. Є країну зі своєю культурою, історією, своїм багатством. Але чи ми це цінували? Ні, не цінували. І як результат, тепер ми маємо виборювати свою незалежність. І от коли завершиться війна нашою перемогою, насправді війна за незалежність не завершиться. Бо якраз тоді і найбільше потрібно буде боротися за цю незалежність. Потрібно боротися, доказуючи всім, що це таке. Створювати ось ці моменти випробовування. І зрештою я скажу так. Випробовування нашої незалежності – це є вибори, на які ми зобов'язані ходити, на яких ми маємо думати, а не голосувати просто, бо хтось дуже крутий і класно проводить свою кампанію передвиборчу. Саме вибори – це є наше випробовування. Випробовування на те, наскільки ми цінуємо нашу свободу. І якщо ми програємо ці вибори, ми отримаємо війну, що і є в нас. Я хочу сьогодні сказати про одну річ. Щоби щось дійсно мати, це треба заслужити. Щоби чимось насолоджуватись, для цього треба докласти зусиль. Просто так нічого не дається. Легка дорога веде до пекла, а не до раю. Є навіть така ікона, на якій зображено, знаєте, вхід до раю і до пекла. Так от, вхід до раю, він виглядає як трикутник, вершина якого зосереджена ось так. Тобто дорога, яка веде в рай, вона лише звужується, звужується, звужується і звужується. А дорога до пекла, вона завжди є широкою, широкою і простою.
І от оцією широкою просторою дорогою йдуть тисячі людей. А там, де дорога звужується, де обмежується тільки до однієї особи, людини, людей є дуже мало. Тому що коли люди бачать, які їх чекають випробування, вони хочуть вибрати легкий шлях. Шлях, в якому немає зусиль. І от приходить момент, коли треба зробити свій крок у вічність. І от там, де дорога була вузькою, вона починає розширюватись і бути просторою. А там, де дорога була широкою, вона починає звужуватись і створювати тисячу і одну проблему. Так от, той, хто виборює свою свободу тут на землі, той здобуває спокій після свого життя. І водночас той, хто не старається, той, хто не цінує, не хоче жити жити на халяву, така людина нічого не здобуде. Тож пам'ятаймо собі, що бути вільними і незалежними нам треба для цього дуже багато працювати, <coughs> перепрошую, трудитися, що незалежність, свобода – це випробовування. Це ті труднощі, які мають нас гартувати, робити сильнішими і кожен раз робити переможцями. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю спокійну ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!